шістсот тисяч людей виїхали з Києва через проблеми з опаленням, водопостачанням та електроенергією. Наразі близько трьох тисяч багатоквартирних будинків в місті залишаються без опалення. І для того, щоб не перевантажувати пошкоджені мережі, мер Віталій Кличко порадив киянам, які мають можливість, виїхати зі столиці.
Ми через Київ цифровий маємо інформацію в тому, що десь приблизно шістсот тисяч людей прислухались, і зараз на шістсот тисяч людей менше в нашому місті. Багато людей дійсно обурились. Скажіть, будь ласка, куди їхати? Я ще раз хочу звернути увагу, якщо є така можливість, якщо ем, є знайомі, родичі, близькі, це потрібно цим скористуватись до того моменту, тимчасово, до того моменту, поки ми повернемо послуги.
І тепер, звісно, річ про українські зусилля в напрямку до інтеграції в Євросоюз. Україна може стати європейським левом з погляду темпів зростання економіки. От про це під час дискусії на полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі сказала директорка-розпорядниця Міжнародного валютного фонду Крісталіна Георгієва. Але завжди, як ми розуміємо, є але. І для України вони доволі суворі, ці але. Як то відмовитися від субсидій на електрику та опалення. Георгієва каже, в умовах війни нинішня модель зрозуміла, але з фіскального погляду її треба переглянути. Також ем ве еф наполягає на справедливішому розподілі податків, а для приватного сектору мають бути усунуті бар'єри.
І суперуспішними іронічно назвав результати переговорів з ем ве еф народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк. Він помітив, що українська влада чомусь так і не змогла переконати Міжнародний валютний фонд в тому, що кешбек, тисяча Зеленського і масові чекапи – це саме те, що було критично потрібно країні. Железняк називає це чеком на популізм, тобто програмами, які мають гарний вигляд в політичній рекламі, але не переконують міжнародних кредиторів.
Я додам, що приблизно п'ятнадцять мільярдів гривень саме стільки коштувала українському бюджету, тобто нам з вами, як платникам податків, урядова ініціатива «Зимова підтримка». З десяток пунктів від одноразових виплат по тисячі гривень усім до медоглядів для зрілих громадян і безоплатних мандрівок залізницею. Експерти одразу помітили, що це дуже схоже на популізм, оскільки держава витрачається на допомогу не лише тим, хто її справді потребує, а просто усім підряд.
Частина зимового пакета, яка одразу привернула чи не найбільшу увагу, це безкоштовні залізничні подорожі на три тисячі кілометрів. Хай як офіційні представники влади переконують, що через неї бюджет не схудне, та йдеться про порожні місця в непікові періоди на непопулярні напрямки. Втім, економісти називають суму в сімнадцять мільярдів гривень а саме з державного кошторису.
Ще один з пунктів урядової підтримки – програма «Чекап сорок плюс». Вона передбачає, що кожен, кому виповнилося сорок, отримає дві тисячі гривень для того, щоб пройти безкоштовне комплексне медичне обстеження. На реалізацію цієї ініціативи у бюджеті на цей рік передбачили десять мільярдів гривень. Водночас українська система охорони здоров'я і без того передбачає різні варіанти медичних обстежень за скеруванням сімейних та профільних медиків.